Навіть французи вже їздять до українців, тому що українці і з точки зору ремонту автомобілів роблять все якісно. Звісно, що не швидко, тому що в них зараз просто черги стоять. Тобто це прям бізнес, можна відкривати українське СТО ще по узбережжю, вони будуть користуватись попитом. Але, звісно, треба мати команду адекватних оцих всіх спеціалістів, тому що їх же також, ну, треба розуміти, ограничене число цих механіків, рихтовщиків і так далі. Або з України якось брати, а як з України брати, якщо чоловіків не випускають? Але бізнес СТО – це рентабельний бізнес, там просто черги зараз по 2 місяці люди чекають, місяць, 2 місяці, щоб щось зробити. Ну, тобто СТО не вистачає. А оцих б'юті-салонів дівчат, манікюри, педикюри, лешмейкери, там всі ці зачіски вистачає, але все рівно навіть нові дівчата, які приїжджають, знаходять роботу без проблем. Знаходять роботу, відкривають салони, відкривають просто приміщення, де здають в суборенду ці місця для спеціалістів з манікюру, там, візажу чи ще якогось. І це все також рентабельно, востребовано і так далі. І ось СТО також потрібні. Так, ну це так, трошки, трошки про бізнес.